ZetaChain – це перший у світі багатоланцюговий блокчейн, який об'єднує усі ваші улюблені криптовалюти. Це означає, що ви можете переказувати Bitcoin, Ethereum, Solana та інші монети між блокчейнами без посередників. ZetaChain робить це за допомогою революційної технології, яка має назву OmniChain. OmniChain – це технологія, яка робить ZetaChain унікальним та потужним проєктом. Переваги ZetaChain: швидкі та дешеві перекази. Переказуйте свою криптовалюту між різними блокчейнами за лічені секунди та за низькими комісіями. Безпека ZetaChain. ZetaChain використовує найсучасніші технології, які забезпечують безпеку ваших коштів. Простота використання. ZetaChain простий у використанні навіть для новачків. Універсальність. ZetaChain підтримує широкий спектр блокчейнів та криптовалют. ZetaChain – це не просто платформа для переказів, це також платформа, яка створена для розробників, аби вони створювали свої нові децентралізовані програми DApps, що можуть працювати на кількох блокчейнах. ZetaChain вже використовується деякими найпопулярнішими DApps у світі. Наприклад, PancakeSwap – це децентралізована біржа, яка дозволяє своїм користувачам обмінювати криптовалюту на Binance Smart Chain. Curve Finance – це децентралізована біржа, яка дозволяє своїм користувачам обмінювати стейблкоїни. Aave – це є децентралізований протокол лендінгу, який дозволяє своїм користувачам позичати та давати в борг криптовалюту. ZetaChain – це проект, який швидко розвивається та має великий потенціал. Команда ZetaChain складається із досвідчених фахівців, які мають вже успішний досвід е, у роботі з іншими проектами. ZetaChain залучив двадцять п'ять мільйонів доларів в рамках раунду фінансування серії А, в якому взяли участь такі відомі інвестори, як Coinbase Ventures та Multicoin Capital. Які активності пропонує ZetaChain? Стейкінг. Ви можете стейкати токени Zeta для того, щоб отримувати винагороду. Делегування. Ви можете делегувати свої токени Zeta валідатору для того, щоб отримати винагороду. Розробка. Ви можете розробляти DApps на платформі ZetaChain. Участь у спільноті. Ви можете приєднатись до ZetaChain у Телеграмі, Діскорді, Reddit або Твіттері. ZetaChain – це майбутнє криптовалют. Це проект, який робить перекази криптовалют безпечними, швидкими та дешевими.